Грудень 2022 року. Бахмутський напрямок, де фронтова лінія перетворилася на заплутаний лабіринт з окопів, руїн і морозного лісу. Повітря було настільки кришталевим, що кожен звук здавався громом у цій тиші. Мороз кусав обличчя. Густий сніг, укритий мерехтливими кристалами, зрадливо хрустів під ногами. У таких умовах звичайна розвідка могла перетворитися на смертельну пастку. Артем, боєць 3-го штурмового батальйону, вів свою групу через посадку, що межувала з невеликим селом, де, за даними командування, засіли російські підрозділи. Їх завданням було з'ясувати точну кількість ворога і визначити слабкі місця. Але на підході до села увагу Артема привернули дивні сліди на снігу. Вони вели з села вглиб посадки і, судячи з усього, належали лише одній людині. Чи це може бути? Наче там не мали ходити, пошепки звернувся він до напарника. Може, відстав від своїх або на завдання вийшов, припустив той. Артем вирішив перевірити. Наказавши групі лишатися на місці, він разом із напарником почав обережно слідкувати за слідами. Інтуїція підказувала, це щось більше, ніж просто випадковий перехожий. Сліди вели дедалі глибше в посадку. Коли вони почули звуки, приглушений шурхіт снігу і слабке бурмотіння, притиснувшись до дерев, обоє застигли. Перед ними, за кілька метрів, хтось копав невелике укриття. Це був російський солдат. Його автомат лежав поруч на снігу, а сам він, здавалося, повністю захоплений своїм завданням. Або зовсім новачок, або впевнений, що тут нікого нема, прошепотів напарник. Артем жестом наказав готуватися. Діяти треба було швидко і безшумно, щоб не викликати уваги ворога. «Стояти!» Голос Артема розітнув повітря, мов ніж. Російський солдат застиг, піднявши руки. Артем наказав йому лягти на землю. Напарник швидко обшукав його, знявши зброю і спорядження. І ось тут почалося найцікавіше. Серед речей ворога була карта з детально позначеними артилерійськими позиціями та ймовірними маршрутами пересування українських сил. Це була не просто знахідка, а потенційний ключ до успіху наступної операції. Забравши полоненого, група рушила назад до своїх. Усе було б добре, якби не один нюанс. Місцевість, вона була густо замінована. Артем провів хлопців по складному маршруту, оминаючи найбільш небезпечні ділянки. Полонений тремтів від холоду і страху, але опору не чинив. Розумів, кожен необережний рух може коштувати життя.
Наближаючись до своїх позицій, група потрапила під обстріл. Мабуть, росіяни помітили зникнення свого товариша і розпочали пошуки. Артем скомандував усім залягти і чекати. Коли обстріл трохи вщух, вони змогли продовжити рух. Коли полоненого доставили до штабу, розвідка узялася за перевірку карти. Вона містила важливу інформацію: точні координати, ворожі склади з боєприпасами, місця розташування мінометних батарей і навіть маршрути підвозу техніки. Наступного дня ці дані передали артилеристам. На основі цієї інформації українські гради завдали потужного удару по ворожих позиціях, знищивши кілька складів і техніку. Це значно послабило противника на цьому напрямку і дало змогу українським штурмовикам успішно просунутися уперед. Для Артема цей день став символом того, як одна вдала операція може змінити хід подій. Інтуїція, холоднокровність і злагоджена робота групи дозволили не лише взяти полоненого, а й отримати інформацію, яка врятувала життя багатьох українських воїнів. Він знав, що ця війна не просто битва за території, це боротьба за кожного з тих, хто стоїть поруч, за кожен метр рідної землі і за майбутнє.